Україна вже другий рік живе у стані повномасштабної війни. Міжнародна спільнота, зважаючи на ці обставини, усіляко допомагає українцям пережити цей складний час, реалізуючи різноманітні проєкти та програми. Так, продовольча та сільськогосподарська організація О О Н разом з виконавчими партнерами Асоціацією сільських, селищних рад та об'єднаних громад України, координатором Юрієм Івасюком та Рогатинським міським головою Сергієм Насаликом розпочала роздачу кормів для тварин у Рогатинській міській територіальній громаді. Набори кормів для годівлі курчат, бройлерів і поросят від цієї міжнародної організації отримали власники домогосподарств, які приймали внутрішньо переміщених осіб. У Рогатинській громаді було роздано понад шістнадцять тонн кормів. Загалом таку допомогу у межах програми отримають близько шістдесяти тисяч українських сільських родин із тринадцяти областей України. Допомога кормами є частиною плану швидкого реагування цієї міжнародної організації під патронатом О О Н і спрямована на підтримку найбільш постраждалих сільських домогосподарств, які займаються тваринництвом для задоволення потреб їх сімей у продовольстві та харчуванні. Програма реалізується завдяки фінансовій підтримці Австралії, Бельгії, Європейського Союзу, Українського гуманітарного фонду, фонду Луї Дрейфуса та Франції. Окрема подяка народному депутатові України Едуарду Прощуку та його помічникові Дмитру Вальнюку за допомогу у доставці кормів в Рогатинську громаду.